Чиновники перемогли депутатів, щоправда, тільки на футбольному полі. Турнір, присвячений Дню Конституції, влаштувала влада обласна. Перемогли у ньому представники міського самоврядування. Розпочали гру у суботу о десятій ранку.
Зверніть увагу, три дні з неба лилося хмари, а сьогодні сонечко. Чому? Тому що все нам сприяє тому, щоб ми провели е, турнір на високому рівні.
Перші два матчі грали депутати з депутатами, а також обласні чиновники з міськими. Особливо запеклу боротьбу одразу ж продемонстрували представники міста з обох категорій. Цікаво, що майбутні суперники навіть підтримували один одного. Врешті-решт харків'яни вибороли в обласних колег перше й друге місце. Але у самому фіналі чиновники так і перемогли кількістю. У них виявилася значно більша, ніж у депутатів, лава запасних.
Ну и, наконец, главный трофей капитану.
Инициатором турнира выступила городская областная администрация. Нас любезно пригласили. Э, В турнире участвовало четыре команды. Две команды от города, это депутаты городского совета и администрации. И э, две команды от области. Ну, победила дружба.
Товарищ фотограф, сфоткайте нас, мы тоже боролись.
Надихає і чемпіонат світу, який проходить у Бразилії. Є на що подивитися, є з кого брати приклад. І, і сьогоднішній турнір саме це і продемонстрував. Ви ж звернули увагу, як сьогодні грав Андрій Лесик. Ну, начебто з його габаритами, ну, він би був ходити пішки, але він грав дуже наполегливо, дуже е, так стрімко, і ті м'ячі, які він позабивав, кожен з них – це зразок навіть для бразильського турніру.
Натомість сам Андрій Лесик, який приніс на рахунок міських депутатів чотири голи, зауважив, що його не мундіаль надихає, а українська дійсність лякає. Понад усе хочеться, аби війна скінчилася, як страшний сон, і замість зброї українці узяли до рук звичайний шкіряний м'яч.
Антитеррористическая операция в идеале должна закончиться футбольным матчем. Пока мы здесь свою энергию выплескиваем, и хочу сказать, что ни в коем случае ее не нужно выплескивать в виде агрессии, еще и с оружием в руках. Это последнее, что только можно придумать. Скорее всего, что скоро это все закончится, очень скоро, и поставит точку именно футбольный матч.
Для харківських депутатів турнір на честь Дня Конституції закінчився почесним другим місцем. Своїм чиновникам вони програли з рахунком один три, але обіцяють відігратися.